Так, сьогодні будемо гуляти на спектрі на фармі. Граємо проти Кентавра і Оракла на лінії. Quick buy поставив Радік. Може, якщо гра буде хорошо йти, то куплю собі Орчид. Кріпочки добиваються. Сало там Оракла пробиває. Щас кінжальчик закинем. Погано, звісно, що могли кіл забрати. Но нічого. Стіки собі купим. Пасівку нараз візьму. Против кентавра, конечно, неудобно стоять. Жирний. Кріпа не забрав. Спектра один із сильніших керрі патчі. Спот заблочили. Тільки що, вже сняв, наверное. Кріпів подержим, щоб лінія стояла в нас під вишкою. Сайленсер там типов розвлекає. Качаємо кінжал.
Спектра сильний герой. Но лейнінг в неї хуйовенький. Нема ніяких кнопок сильних. Сейчас хорошо, линия хороша. Так. На спектрі обычно надо терпеть. Кріпа не добили. Ще погано, що Оракл може відхилювати. Хотів кріпа добить, промазав. Сейчас великого кріпа заберемо. Ага. Забрали. П'ятку собі привезли. Щоб удобніше було кріпів добивати. Угу. Понятно. Да. Last hit. Хороший. Пуджик прийшов. Замечательно. С кентаврика должны забирать. Хотя не. Наверное, уйде. Не, заберем зараз. Нормально, паджик четверка. Розмінялися на тройку. Замечательно. А поки не будемо вести, підождем.
Все, везем собі ботинок. Ботинок по-любому П Т беруть. Фейзи, не знаю. Вообще не варіант. Угу. Нема чим хілку збити. Зробимо маленький отводик. Ні, не получилось. Що сайленсер фоткає в кущах. Непогано ми його пробиваємо. Пуджик прилетів. А ми не догоним. Сейчас кинжальчик. Ага. Руїна. Ну, замечательно. Сейчас, може, пуджик хукне. Чуть-чуть. Чуть-чуть не хватило. Кладем маленький.
Отойдите.
Кріпів у нас небагато, но піде.
Огр прийшов. Ого. Він, конечно, больно нас пробиває. Вижив, у мене ще стік есть. Підождем. На, на базу злітаємо зараз. Все, повернулись з бази.
Есть ТП?
Сразу ультуємо кентавра. Бо ТПшки немає.
двадцать пять секунд.
Щас може доб'ємо. Добиваємо. Замечательно, Лега прилетіла. Кентаврик викупається. Згорів пацан. І все на руках уже дві тисячі монет. Думаю, надо фармить уже Радик. В брита- в броди там все хорошо на лінії.
двадцать секунд до. Э, Подхожу в мид. Пиши, дружок.
Отлично. Да, щось мені кажется, кентаврик байта. Оракл на месте. Прыгнем в, ора... в огра. Ага, Олега не пригнула.
Я, я,
І огра не догоним. Все, дійдем. А будем АФК качать лісок до Радіка. Появиться ульта, може будем прилітати, помогать убивати. Іншитів теж должны забирати. Ми сейчас двох мелких доб'ємо і на базу.
Зайди туда, помоги Эли.
Хоча не надо тікати.
Стакнули.
Иду в топ, иду.
Все. Сходив на базу, прилітаю на огра. Тут огр загуляв. Ага, ми, наверное, не заберем. Тут троє. О, Пуджик замечательно хукнув. Кидаємо кінжальчик. Забираємо. Конечно, Радік буде супер поздній. чотири кіла у нас есть, но крипів мало. В общем. Зафармим тут два кемпа. Потом, возможно, сходим на базу. Отхилимся, прилетим. Мани немає. Сейчас потрогаем наш стак. Сначала мелкий заберем. І вообще щось спектра. Таке не зафармив. Мелкий сейчас потрогаем. Брода вже спушила Т один в міду. Т два кусаю. А, ой, блядь. Задивився. Счет чотирнадцять сім, все замечательно, надо потихеньку виходить в лейт.
Идем в гейт. Гейт.
Будемо АФК качати ліс.
Намічається тут. Дійдемо трохи. Ну, гіроскутера обходять. З кінжальчик дамо, щоб асіст був. Ні, не встигли. Чуть-чуть ще дев'ятсот монет до Радіка. Піде кач. Пушим тавер. Не добив. Зараз, може, якогось побачимо, полетим на топ. Талант на дагер візьмемо. Так, пригаємо на Оракла. Сразу забираємо його. Переключаємося на агро. Гіроскутера, наверное, доб'є. Блядь, Лега здохла. Все, привезли Радік. Потім беремо манту, башер. Дальше подивимося. Манту по-любому. Скидувати кнопки агра, сайленс, дровки. На, чи летіть, чи ні. Можна попробувати прилетіти. Гіроскутера. Кентаврика добиваємо. Да, тільки я ні одного кіла не забрав. Щас агра. Кинем кінжальчик, догоним. Де він? Угу. Не получилось. Ну, у нас бруда нормально троїх забрала.
Ассистируем на спектрі. шесть ассистов. Качаємося до манти. Без манти ми тут нікого не можемо вбити соло. Не, ні, все поздно. Яга промазала. Не туди пригнула. Ось ще заберемо лотуси. Веземо собі Яшу. На гіроскутера без манти не хочеться ультувати. Качнем мідок. Опа. Отлично. Повезло, що у нас брода жорстка.
Щас, може, десь прилетим. Прилітаємо на... Отлично. Наконец-то, хоть один килл забрали. Там плюс один ассист. Неприятно. Таке буває. Так, тут з бази прилетіли. На бот. Прокачаємо тут лінію. Дровку потрогаємо. В неї піка. Ми її тут не заберемо. Так, полякаємо трохи. Качаємося до ульти, а потім подивимося, може десь пригнемо опять. Манта летить. Дальше собираємо башер. А в мене ульти немає, там щось знизу заруба якась. Отлично. Нам кіл. Візьмемо урон на талант на дагер.
Ульта есть, тепер можна на любого героя прыгать. Не подвижку, конечно. Сейчас паджик може хукне. Кинем ілюзію. Там близько було. Враги зажались, бояться на базі. Надо вверх толкнуть. Вже почти есть башер. Огрик, огрика можна і забрати. Не, не догоним. Не догоним. Ладно. Там дуже багато. Медовий огрик все-таки. Ну там Радік. Не забуваємо ілюзії кидати на фарм. Есть ульта. Если враги подставляться, можна буде на когось прилетіти. Опа. Тут все, огрик подставився, ми його заберемо. Отлично. Есть башер. Не, дровку. Опасно в дровку. Пацани там вже низ ламають. Покачаємо внизу кріпів. Точніше, вверху маленькі споти. Дивимося, моніторимо карту, може кудись прилетим. От на гіроскутера.
Добре, дали нас дуже сильно. Дровку поганяємо. Сейчас дровку заберем. Вообще отлично все. Надо виходить. Радиком попечем їх. Дивіться, монта. Ілюзії Оракла вбивають. Отлично. И все, можно заканчивать. Апнем башер. Талант на здоров'я візьмем. Сейчас поломаем першу вишку. І все, в трон. Хороша игра, ну, не дуже активна. Все, все. До побачення. Пишіть, якого героя ви хочете побачити в коментарях.
Super slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried to right to me and fucking shook my hand. Super slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried to right to me and fucking shook my hand. Super slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried to right to me and fucking shook my hand. Super slut, she dancing on my dick and also shaking ass.